Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про бедринець ломикаменевий, який в народі ще називають бедринець ломикамінь, ядринець або ганус кульшастий. Бедринець ломикаменевий поширений практично по всій території України. Росте на узліссях, мішаних лісах, сухих луках, чагарниках, тобто в місцях, де є достатньо сонячного світла. Бедринець ломикаменевий – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від 25 до 60 см. Має прямостояче стебло, стебло щільне, тонкоребристе, розгалужене, але облиснене лише вгорі. Прикореневі листки до 12 см завдовжки і нижні стеблові листки довгочерешкові, перисторозсічені або перисті. Середні стеблові листки округлояйцевидні, з тупими зубчастими надрізаними чи роздільними сегментами. Верхні листки у вигляді піхов без листкових пластинок. Рослина має довгий веретеноподібний корінь білого кольору, усередині корінь щільний. Цвіте бедринець ломикаменевий із червня по серпень. Дрібні білі квіти із пелюстками до 1 мм завдовжки, на верхівці виїмчасті, голі або зовні щетинисто-волосисті. Квіти зібрані у суцвіття прості зонтики, які в свою чергу утворюють суцвіття складний зонтик, до складу якого входить від 15 до 30, іноді більше простих зонтиків. Плід у бедринця ломикаменевого двосім'янка до 3 мм завдовжки і до 2 мм завширшки, трохи сплюснута з боків. У складі бедринця ломикаменевого виявлені похідні фурокумарину – пімпінелін, ізопімпінелін, бергаптен, ізобергаптен, а також умбеліфероли, сапоніни, дубильні речовини, органічні кислоти, цукри та смоли. Народна медицина використовує бедринець ломикаменевий як спазмолітичний, відхаркувальний, протизапальний, потогінний, сечогінний і в'яжучий засіб. В основному, як лікарський засіб, використовують корінь бедринця, який збирають або пізно восени, або рано навесні. Рідше користуються травою і квітами. Препарати кореню бедринцю ломикаменю діють слабов'яжуче і виразно протизапально. Вони збуджують натуральні механізми слизових оболонок горла, гортані та трахеї, полегшуючи відхаркування слизу. Корінь бедринця попереджує спазмування гладких м'язів верхніх дихальних шляхів та меншою мірою стравоходу, а також дещо збільшує виділення шлункового соку та сечі.
Відвар із 20 грамів кореня у літрі води приймають при хронічних хворобах горла, астмі, при незначних місячних і хронічному нетравленні шлунка. При кашлі, а також при інших грудних захворювань, народна медицина використовує горілчану настойку коренів. При сильному кашлі і дряпанні в горлі вживають 20 крапель настойки на ложку води. Трава і квіти бедренцю ломикаменю використовуються в народній медицині дещо рідше, тому що дія їх слабша. Трава застосовується при поганому травленні, поганому апетиті, здуттях, відрижці, тривалих поносах. Зовнішню відвар трави використовують для полоскання ротової порожнини, ясен та горла. Також народна медицина використовує відвар або настій кореня бедренця ломикаменю при бронхіальній астмі, запорах, нирково-кам'яній хворобі, а також скарлатині, чумі і холері. Примочки із свіжого кореня використовують для виведення пігментних плям шкіри. Протипоказано вживання препаратів з кореня бедренцю при вагітності, оскільки при великих дозах витяжок з кореня можливі корчі матки, які можуть призвести до аборту. Крім використання у народній медицині, бедренець ломикаменевий – це ще медоносна рослина та харчова рослина. Свіжі прикореневі листки придатні для виготовлення салатів та супів, а з коренів і плодів готують гостру приправу до різних м'ясних та овочевих страв. Бедренець ломикаменевий вважається повноцінним замінником кмину і ганусу. Його насіння найчастіше застосовують у кондитерському виробництві і хлібопеченні для ароматизації хлібних виробів. Зонтики з квітами бедренцю кладуть у розсіл при солінні помідорів, огірків, каперсів. Квіти бедренцю використовують також для приготування горілчаних настоянок. Настоянки мають гарний золотавий колір, оксамитовий смак та приємний запах. Квіти і насіння бедренцю ломикаменевого іноді використовують для ароматизації домашнього пива. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.